Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі «Ранковий sport» на телеканалі К Д Т Р К і у студії працюють Гліб Корнієнко та я, Ярослав Лех. Сьогодні будемо говорити про футбол, адже тема для нинішнього дня більш ніж актуальна і докладніше, Гліб.
Так, насправді сьогодні харківський «Металіст» може офіційно вже нарешті оформити свій вихід до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Ну, не будемо приховувати, що після першого матчу у Австрії, коли харків'яни просто таки знищили свого суперника на ім'я Зальцбург за рахунком чотири нуль, шанси у наших суперників залишаються, ну, скажімо, прямо примарні.
Я навіть додам, що в вітчизняній футбольній історії був такий випадок, коли у вісімдесят дев'ятому році на чемпіонаті світу з футболу молодіжному збірна Радянського Союзу вигравала чотири нуль у збірної Нігерії до шістдесят першої хвилини поєдинку. Але так сталося, що нігерійці за ті двадцять з лишком хвилин, які залишалися до завершення гри, забили, забили чотири м'ячі і врешті-решт вони виграли по пенальті п'ять три. Тобто після того таких більше резонансних поразок, після такої впевненої переваги у нашому футболі не траплялося для наших команд. Тому будемо сподіватися, що і «Металіст» не наступить на ті ж самі граблі і після такої впевненої перемоги на виїзді все ж таки пройде у наступний раунд, де, до речі, зможе зустрітися з ким?
Так. Так, насправді у наступному раунді вже відомі потенційні суперники харків'ян. Це е, російський казанський «Рубін», той самий, який вибив з розіграшу Ліги чемпіонів київське «Динамо». Ми усі добре пам'ятаємо той сумний серпневий вечір, коли ми були на стадіоні, «Динамо» програло з рахунком нуль два казанцям. І якщо «Рубін» зможе подолати у одній шістнадцятій грецький «Олімпіакос», то тоді саме російський клуб, клуб Курбана Бердиєва, буде суперником «Металіста» за однією восьмою, але шанси у них теж доволі таки невисокі, бо у Казані саме «Олімпіакос» був сильнішим, щоправда, не у Казані, а у Москві проходив цей матч через морози. І якщо «Рубіну» вдасться створити міні-диво, то тоді саме вони будуть суперниками харківського «Металіста» за однією восьмою.
Варто зазначити, що головний тренер харків'ян Мирон Маркевич зазначив на прес-конференції, що його команда, не дивлячись на такий впевнений результат першого протистояння в Австрії, все ж таки досить посилено і напружено готується до матчу відповіді, а «Металіст» розраховує на підтримку власних вболівальників. Як відомо, на минулих вихідних в Харкові пройшла товариська гра між «Металістом» та «Кремінем». І «Металіст» у тій грі переміг три нуль, і не дивлячись на досить таки морозну та прохолодну погоду, на стадіон у Харкові прийшло сім тисяч глядачів, вхід був безкоштовний. Ми можемо собі тільки уявити, скільки глядачів прийде на Зальцбург, і за попередніми прогнозами стадіон має бути заповненим повністю. Чим не привід знову ж таки підтвердити свій клас і перемогти, тим більше, що минула перемога над Зальцбургом стала двадцятою в Єврокубках для Мирона Маркевича.
Ну, я впевнений, що стадіон тисяч так на тридцять п'ять буде заповнений. І це, як також зазначив Мирон Богданович, одна з основних мотивацій його футболістів напередодні е, такої гри, яка вже, як ми говорили, буде відвертою формальністю. Інша мотивація – це, ну, такі е, тривіальні речі, як престиж клубу, як коефіцієнти УЄФА. Ну, ми це все добре знаємо.
Так, окрім цього, рейтинг клубу, адже, як відомо, скоро буде розглядатися справа у швейцарській Лозанні, саме про договірний матч між харківським «Металістом» та Карпатами. І, безперечно, гравцям потрібна зараз впевненість, потрібні хороші результати, щоб, не дивлячись ні на що, на, можливо, якісь провокації, все ж таки підтверджувати своє високе ім'я.
І, зрештою, наостанок хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні також буде два доволі таки резонансні матчі. Перший – це поєдинок на Олд Траффорд між Манчестер Юнайтед та Амстердамським Аяксом. Ну, там насправді також голландцям треба створити диво, аби пройти команду Сера Алекса. Там було на Амстердам-арені нуль два. І, власне, ще багато буде сьогодні цікавих матчів, але ми будемо сконцентровані на грі харківського «Металіста» та австрійського «Зальцбурга».
Тож бажаємо сьогодні харків'янам перемоги і вдалого вечора всім вболівальникам України. У студії працювали Ярослав Лех та Гліб Корнієнко.